Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри, в ім'я Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Запрошую до молитовного роздуму над Божим Словом, яке знаходиться у посланні до євреїв, розділ 2, вірші з 10 по 18. Послухаємо спочатку Слово Боже. Написано: оскільки так і мало бути, щоб той, задля якого все і через якого все, хто привів багатьох синів до слави, того, хто є першопричиною їхнього спасіння, через страждання зробити завершеним, досконалим. Адже і той, хто освячує, і ті, які освячуються, всі від одного. Через це він не соромиться називати їх братами, кажучи: «Сповіщу твоє ім'я моїм братам, серед церкви оспівуватиму тебе». І знову: я буду надіятися на нього, і ще ось я і діти, яких мені дав Бог. А що діти стали спільниками крові і тіла, то і він подібним чином став їхнім спільником, щоби своєю смертю знищити того, хто має владу смерті, тобто диявола, і визволити тих, які через страх смерті все життя утримувалися у рабстві. Адже не ангелів він приймає, але приймає нащадків Авраама. Тому треба було йому в усьому уподібнитися братам, щоби бути милосердним і вірним первосвященником перед Богом для вблагання за гріхи людей. Бо в чому сам постраждав він, будучи випробуваним, він може допомогти і тим, хто переносить випробування. Це Слово Боже. Мир вам у Христі, Господі нашому. Дорогі брати і сестри, сьогодні серед іншого будемо говорити про наші стосунки одне з одним, з людьми в щоденному житті і наші стосунки з Богом.
Зазвичай, і це знає кожен із вас, наші стосунки і зв'язки з іншими людьми в повсякденному житті, безперечно, є важливі. Ми не хотіли б жити ізольовано. Якийсь час, звичайно, ми інколи потребуємо самітності, але так чи інакше ми живемо з людьми і серед людей. І ці стосунки наші з іншими людьми є важливі. З рідними, близькими, іншими людьми. Водночас, як навчає нас Святе Писання, є стосунки важливі, а є найважливіші. І от до тих найважливіших належать наші стосунки із Богом. Ми можемо навчатися в школі чи де-інде, в якомусь навчальному закладі, не маючи при цьому близьких приятелів. Ми також можемо десь працювати і не мати при цьому дуже приязних стосунків зі своїми колегами по роботі та працедавцями. Можемо мати нормальні стосунки, як належиться, але таких близьких, дружніх – ні. Однак, як навчає Святе Писання, ми не можемо перебувати у Божій любові в своєму земному житті і у вічності, не маючи виняткових правдивих стосунків із Небесним Отцем. І такі стосунки, наші стосунки з Небесним Отцем, стають можливі лише завдяки Богові. Він сам ці стосунки створює, формує, запроваджує. Для цього він послав у світ свого Сина Ісуса Христа, щоб той проголосив світові Божий план спасіння, Божий план примирення грішника із Творцем його і входження його до Божої родини. Таким чином, завдяки Христові між нами і Богом було запроваджено виняткові стосунки любові, без яких нам би судилося загинути. Син Божий, відповідно до Святого Писання, став нашим другом, винятковим другом, нашим приятелем, братом, нашим добрим пастирем. Прожив досконале життя, яке не під силу нам через гріхопадіння і наслідки його. Прожив, щоби захистити нас від гніву Божого судного дня.
Немає нікого, хто б перебував поруч нас так близько, як наш Спаситель. Це радість і втіха для кожної дитини Божої, надто в часи випробувань, страждань і негараздів. Саме такі часи сьогодні в Україні. Часи війни, великих страждань, болю і випробувань. У книзі «Дій апостолів» є такі слова: Бог недалеко від кожного з нас, бо ми в ньому живемо, рухаємося і існуємо. Книга «Дій апостолів», розділ 17. Господь каже: як я був з Мойсеєм, так само я буду з тобою, не залишу тебе і не покину тебе. Книга Старого Заповіту Ісуса Навина, розділ 1. Автор послання до євреїв запевняє нас, що Син Божий не соромиться, як ми щойно чули, звати нас братами. Бог називає нас своїми братами. У Небесного Отця є чудовий план щодо нас. Ми вже про нього говорили нещодавно. Цей план полягає в тому, як через Христа, через однородженого Сина Божого, привести нас від ганьби і сорому до вічної слави і спасіння. І написано: Він до слави привів багатьох синів, провідника їхнього спасіння вчинив досконалим через страждання. От Христос пройшов через усі страждання, щоб нас було приведено до слави. Підстава того, що Ісус Христос не соромиться звати нас братами, знаходиться не в тому, що ми самі зробили для встановлення стосунків із Богом, а в тому, що Бог сам зробив для нас через Ісуса Христа. І що Ісус Христос зробив? Примирив нас із Небесним Отцем. Слова із нинішнього тексту «бо належало» кажуть нам про те, що лише Бог має виключне право і може приводити нас від сорому до слави. І для цього на голову святого і праведного Христа Він поклав терновий вінець у вигляді тягаря усіх гріхів людства, усіх людей. І апостол Павло зазначає, що Бог того, хто не мав гріха, вчинив за нас гріхом, щоб ми стали Божою правдою у ньому. Друге послання до Коринтян, розділ 5.
Син Божий поніс покарання за наші гріхи, за гріхи цілого світу. Тобто, іншими словами, Ісус Христос є джерелом, автором нашого спасіння. У Євангелії від Івана Він свідчить: «Я є дорога, правда і життя. Ніхто не може прийти до Отця, якщо не через мене». І в нинішньому посланні до євреїв, окрім того, що ми вже щойно чули, йдеться також про ще одну річ – про випробування. Без випробування немає християнського життя, так само, як його немає без сповіді і каяття. Написано: провідника їхнього спасіння Бог вчинив досконалим через страждання. І у Євангелії від Івана Спаситель каже, звертаючись до віруючих: страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні. Я світ переміг. Євангеліє від Івана, розділ 16. Зазвичай у людських очах досконалим є те, у чому або немає страждання зовсім, або його дуже мало. Люди вважають, що це є добре, досконале. Людина за своєю природою не любить, не хоче страждати. Чому? Тому що, як відомо, страждання зазвичай пов'язане із болем, смутком, гіркотою та іншими подібними речами. Диявол і світ намагаються прищепити нам думку, що будь-яке страждання є злом, в тому числі страждання через віру в Ісуса Христа, нашого Спасителя. І диявол каже, навіщо тобі страждати через Христа? Живи без Христа, і ти спекаєшся багатьох страждань. Диявол намагається відвести наші очі від розіп'ятого Христа і заманити нас у пастку своїми спокусливими пропозиціями, які на перший погляд дуже часто виглядають приємно, гарно, начебто не містять ніякого страждання і болю. Однак, врешті-решт, клопіт таки станеться, страждання прийде, і людина може потрапити навіть туди, де палючий вогонь і скрегіт зубів триватиме до віку.
Говорячи про християнське життя і притаманні йому випробування і страждання, апостоли, зокрема апостоли Петро і Павло, підбадьорюють нас і всіх дітей Божих. Наприклад, святий Павло каже: страждання теперішнього часу нічого не варті проти тієї слави, яка має з'явитися у нас. А святий Петро говорить: через те, що ви берете участь у Христових стражданнях, то тіштеся, щоб і в з'явленні слави Його ви раділи і звеселялися. Написано, що Божі діти стали спільниками Христового тіла і крові, то і Він став учасником їхнім, щоби смертю знищити того, хто має владу смерті, тобто диявола, і визволити усіх, хто все життя страхом смерті тримався у неволі. Ось чому, дорогі брати і сестри, ми прославляємо і звеличуємо Ісуса Христа у церкві і кладемо надію лише на Нього щодо нашого спасіння, прощення гріхів і вічного життя. Автор послання до євреїв говорить також про велике благословення, яке Бог дає тим, кого Він долучив до своєї родини, зробив своєю дитиною. Написано: Він приймає не ангелів, але насіння Авраама. Ну, відповідно до Святого Писання, Авраам є прабатьком усіх віруючих. І ці слова щодо того, що Бог приймає не ангелів, а насіння Авраама, це тверда і певна надійна підстава для кожного з нас, для всіх дітей Божих, радіти у випробуваннях і негараздах. Навіть більше, перебуваючи у Христі, покладаючись на Нього, довіряючись Йому, ми знаємо, що в Його особі маємо захисника, заступника перед Небесним Отцем, найкращого захисника і заступника, якого можна лише уявити. Він є милостивим і вірним первосвященником у Божих справах для вблагання за гріхи усіх людей. І горе тій людині, яка одного дня стане перед Небесним Отцем, і в неї не буде захисника в особі Ісуса Христа. А для нас, для кожного, хто вірить в Сина Божого як свого єдиного Господа і Спасителя, це велика і радість мати такого захисника.
Винятковою втіхою для нас є також і те, що Син Божий запевняє нас у тому, що Він направду хоче і дійсно бажає, може нам допомогти. І допомагає. Він досконало знає усі наші проблеми і турботи. Адже Він всезнаючий, всемогутній, Він розуміє і любить нас такими, як ми є. Він співчуває нам і бажає нам добра. Він бачить наше серце і мотиви наших вчинків. Він многомилостивий, вірний і справедливий. Він з власної волі став жертвою за наші гріхи і гріхи цілого світу, проливши за нас і всіх людей свою кров на хресті, і цим дав незаперечний доказ своєї любові до нас. Він сказав, немає більшої любові, ніж та, коли віддається життя за друзів своїх. І він так зробив. Він виявив до нас любов, про яку апостол Павло у посланні до римлян каже таким чином. Хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Написано: за тебе, Господи, нас цілий день умертвляють, нас уважають за овець, приречених на заколення. Але в усьому цьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше якесь створіння не може відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашим. Послання до римлян, розділ 8. Дорогі у Христі, напередодні своєї смерті наш Господь Ісус Христос молився в Гетсиманському саду, молився за учнів своїх, молився за нас і благав Небесного Отця. Бажаю я, Отче, щоб і ті, кого дав ти мені, там зі мною були, де знаходжуся я, щоби побачили славу мою, яку ти дав мені, бо ти полюбив мене перше закладин світу, і пізнали вони, що послав мене ти. Я ж ім'я Твоє їм об'явив і об'являтиму, щоб любов, що нею ти мене полюбив, була у них, а я у них. Євангеліє від Івана, розділ 17.
Дорогі брати і сестри, пам'ятаємо, що усе через Христа, розіп'ятого, воскреслого, вознесеного, все від Христа і заради Христа. Йому одному разом із Отцем і Святим Духом віддаймо всю шану, славу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.